Купила в Ірану зброї. Блумберг інформує, Іран поставив Москві мільйони боєприпасів та снарядів. Це, зокрема, сотні балістичних ракет малої дальності, майже 500 балістичних ракет малої дальності і приблизно 200 ракет класу «Земля-повітря», які пов'язані з системами протиповітряної оборони. Москва і Тегеран зблизилися після повномасштабного вторгнення Пуйла в Україну. Від того часу Тегеран також поставляв Росії шахеди і згодом поділився технологіями, що дозволило Ерефії виробляти їх всередині країни під назвою «Герань-2».
Сенатор Ліндсі Грем іронічно звернувся до аятоли Алі Хаменеї, коментуючи його погрози американським політикам. Законодавець натякнув, що зимова Москва була б казковим місцем для іранського лідера, вочевидь пропонуючи йому наслідувати сирійського друга Башара Аль-Асада, і порадив аятолі остерігатися дронів.
Посадовці адміністрації Трампа обговорюють можливість вдарити по Ірану на тлі протестів в країні. Пише про це Wall Street Journal, посилається на джерела у Білому домі. Ніби як Сполучені Штати готові прийти на допомогу протестувальникам в Ірані, якщо місцева влада відкриє вогонь та жорстоко їх вбиватиме. Джерела зазначають, Ірану поки не загрожує неминуча атака. Курсу дій США щодо Тегерану поки не узгодили, а військову техніку і солдатів не перекинули для підготовки до удару, наголосили в коментарі Wall Street Journal неназвані американські посадовці.
Ну а з іншого боку, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі на вихідних зв'язався зі спецпосланцем Трампа Стівом Віткофом на тлі погроз президента застосувати силу проти режиму аятоли. А джерела Axios пояснюють, що це була спроба Тегерана деескалувати напругу зі США або хоча б виграти час, поки Трамп не ухвалить рішення про подальші дії проти режиму. Одночасно з цим The Wall Street Journal повідомляє, що віце-президент Джей Ді Венс очолює зусилля, спрямовані на те, щоб переконати президента вступити в переговори з Тегераном. Проте Дональд Трамп схиляється до нанесення ударів. Я тут єдине хотів сказати, та не чіпайте того Віткофа, хай питання з Україною спочатку розв'яже.
Так, чекай, так він же ж був раніше по Сходу, а не по Україні. Ти пригадуєш спецпредставником. Тобто, а тепер воно вигулькнуло тут.
Ну от
Але річ не в тому. Зараз насправді будемо розбиратися.
набрав собі завдань, знаєш.
Чого? Тому що можна гроші заробити, Тарас. Я думаю, тут все простіше відкривається.
О, бачите як.
А зараз ми будемо обговорювати, що ж далі, як буде розвиватися ситуація в Ірані і чи може і яким чином бути вигідна ця історія насамперед для України. Максим Несвітайло, політолог і експерт-міжнародник у нас на зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю.
Чи можна, на вашу думку, ось ці протести, які ми спостерігаємо в Ірані, назвати так собі як революція, іранська революція? І от ці всі протести, чим вони відрізняються від того, що спостерігали ми в 2009, в 2017, в 2022 році? Є якась відмінність і в чому вона полягає?
Ну, поки що про революцію говорити трохи зарано. Все ж таки потрібно, щоб це був більший масштаб. Не варто забувати, що корпус вартових ісламської революції – це досі дуже серйозна організація, дуже серйозно озброєна, яка налічує там понад 100 тисяч активних військових, ну там їх значно більше. Але про те, що можемо говорити, що це ті люди, які десятки років були привілейованим класом, які мають монополію на насилля практично в країні. І, звісно ж, вони не захочуть цю владу втрачати, тому що вони розуміють, що за цими протестами, за цим потенційним переворотом чи революцією стоїть лібералізація країни. І вони однозначно владу втратять, і країна однозначно зміниться. І це може їм дуже сильно не сподобатись. І тому протистояння поки що тільки набирає обертів. І зараз дуже важливо побачити, чи хтось спробує скористатися цією ситуацією і протестувальникам допомогти. Коли минулого року була ця операція Ізраїлю проти Ірану, і вони потім перестрілювалися ракетами, і Штати потужно знищили всю ядерну програму Ірану. Я одразу казав, що в цей момент часу немає, на жаль, загрози для режиму Аятол, тому що немає політичного підкріплення. Невдало обраний момент, не ті методи застосовані, і в підсумку нічого не трапилось. Зараз це можна зробити. От чому, наприклад, змінити зараз ситуацію політично, глобально в Ірані легше, ніж в тій же самій Венесуелі.